Десятий рік не припиняються артилерійські обстріли у Донецькій та Луганській областях. Рік як не припиняються ракетні та авіабомбардування всієї України. Багато міст Донеччини вже перетворилися на тліючу купу руїн, де немає місця жодній живій істоті. Проте на Донеччині все ще є незахоплені російськими терористами території, і тут мешкають люди. Тільки ті, хто живе на війні, знають. Взимку до обстрілів додається ще одна небезпека для життя – нестерпний холод у будинках. Лінії газопроводу давно перебиті уламками снарядів. Людей рятувало використання електрообігрівачів, проте ракетні удари по лініях електропередач зовсім позбавили українців шансу на виживання. Грошей у пенсіонерів та людей з інвалідністю на купівлю палива немає. У будинках температура нижча, ніж на вулиці. Представники операції «Благословення» з Англії не змогли пройти повз смертельну небезпеку українців. Вони зібрали фінанси для покупки заповітного палива, внаслідок чого вдалося забезпечити брикетами 56 сімей. Щасливі власники безкоштовного палива з фронтових Святогірську, Лиману, Ямпілю, Пісок нарешті зігрілися минулої зими. Дякуємо небайдужим британцям за те, що не залишили замерзати наодинці з війною та морозом. Саме ви зігріли серця та тіла і дали силу пережити цю страшну зиму.